В Торба ви зможете придбати вологі серветки, які стануть вам у нагоді у різних життєвих ситуаціях. Ці серветки мають розмір 140-170 мм і продаються у наборі, що складається з 100 штук. Вологі серветки є незамінними у багатьох сферах. Вони можуть бути використані для особистої гігієни, очищення обличчя, рук або тіла. Вони також дуже зручні для видалення макіяжу або для видалення забруднень зі шкіри. Часто їх використовують під час подорожей, на пікніках або на відкритому повітрі, коли зручності використання вологих серветок важливі найбільше. Набір 100 штук ідеально підходить для довготривалого використання, особливо якщо ви їх багато використовуєте. Ви можете мати один набір дома, інший – у машині, а третій – у сумці. Таким чином, ви завжди будете мати під рукою серветки, коли вам будуть необхідні. Окрім того, вологі серветки можуть стати чудовим подарунком для вашої сім'ї або друзів. Завдяки компактному розміру і приємному дизайну, вони можуть бути зручно розміщені в косметичній сумці, рюкзаку або кишені. Якщо ви шукаєте високоякісні вологі серветки зручного розміру, то ви можете придбати їх в Торба. Ми пропонуємо широкий вибір продуктів для вашого комфорту і затишку. Довіряйте Торба для покупки високоякісних товарів.